Діви, привіт! Коротенькі, по традиції, таро-підказки на грудень двадцять п'ятого року, наш останній місяць двадцять п'ятого року. Що вам підкажуть карти Таро? Перша карта – вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це швидкісна карта, карта руху, прийняття рішень, прийняття ем, якихось дій. Да? Бачите, тобто тут жезли летять і летять з великою швидкістю. Тобто, можливо, вам треба буде що швидко робити, багато роботи, можливо, багато зустрічей, якихось спілкувань, переписок, тобто щось таке дуже насичене, швидке, насичене. Можливо, до речі, це може бути ще е, політ, політ літаком, да? Тобто ви кудись політ, полетіт. Щось у мене вже навіть з відмінниками погано. Політ на, на літаку, да? Тобто кудись. Теж може бути. Може бути відпочинок, може бути і по роботі. І так теж може бути, і так, і так. Тобто, давай, давайте подивимось, що ще. Щось треба буде, да, багато чого робити. Можливо, знаєте, якось навалиться на вас, вас багато справ, можливо, щось треба по роботі завершити до кінця року, якийсь проект. Тобто тут плюс ще, да, якісь там святкування, нов-, новорічні ці свята, купити подарунки, з усіми, з усіма зустрітися. Тобто щось таке дуже-дуже насичене. Вісімка, знову вісімка. Але тепер мечі. Вісімка мечів. І тут, бачите, вона перев'язана, зав'язана, очі зав'язані, і у колі мечів ви стоїте. Тобто це якесь, знаєте, як... Це якийсь страх, ви чогось боїтеся. Можливо, ось це, ось ця швидкість, ось ці постійні, да, рух, прийняття рішень, якісь там зустрічі. Тобто, можливо, ось ця швидкість подій вас налякає, вам буде якось аж, аж страшно, що відбувається, як все встигнути. Да, можливо, якось так. Це, можливо, така, знаєте, як невіра в себе. А чи справлюсь я з усією цією роботою, чи справлюсь я з цим навантаженням, так багато всього, а мені треба встигнути все. Отак що це може бути, да? Або, можливо, це е, ваші якісь такі, м- знаєте, як внутрішні блоки, ви самі себе, е, ось це ваші думки, мечі, да? Тобто ви самі себе якби обмежуєте. Тут, знаєте, це означає, не треба боятися, нічого не бійтесь, знімайте всі ці мотузки, знімайте всі ці е, Те, що да, перекриває вам очі, ось цей страх, да, оце можна сказати, знімайте всі страхи, всі блоки, не бійтеся, розривайте це порочне коло, вірте в себе, у вас все вийде. Давайте ще одну подивимось. Так, це в нас дев'ятка жезлів. У нас вісімка і дев'ятка жезлів у вас поспіль випала, да, можна так сказати. То це, бачите, важко, да, все це важко буде. Багато справ. Можливо, да, ось цей страх, невіра в себе. Під кінець року ви будете стомлені, побиті, да, трішки пом'яті, але ви справитесь, ви з усім цим справитесь і, знаєте, як винагорода за ось ці ваші старання, можливо, трішки страждання від усього, вони не за горами. Тобто винагорода буде, не бійтеся. Ось такі для вас підказки, діви, на грудень. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!